Вже за тиждень Божий Дух зготує паску, щоб у хлібі дати ласку і дорослому, й дитині в Духом свяченій хлібині. І обіцяне здійсниться, бо Господь Він є правиця. Після жертви – Воскресіння, проросло зерно спасіння. Ми хвилюємось даремно, в ніч велику завжди темно. День великий все ж прийде і освятить тло земне, бо правитель в нас один, сам Господь, Господній Син Дух прикличе в день священний. Буде він нам всім священник, і освятяться дари, що йому ми віддали. Небо і земля рідняться, Дух кружляє їх у танці, Він відкриє новий день, всі співатимуть пісень. Лазаря підняв він з гроба, в Воскресіння й нам дорога.